Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль дизель. Це у нас йде коробка автомат, асіновська коробка, не робот. Це найпотужніший мотор на сто двадцять кіловат, на хорошій комплектації. Присутні у нас передні, задні парктроніки, легкосплавні диски, розмір коліс у нас двісті п'ятнадцять п'ятдесят сімнадцять. Тормозні колодки поміняні, колеса літні в хорошому стані, присутні в автомобілі два ключі, чотири склопідйомника, електропривід дзеркал у нас присутній, датчик проникнення салону, відключаємо парктроніки, датчик світла, датчик доща у нас присутній, круїз-контроль, мультируль також присутній, навігація і проекція. Також у нас присутній датчик, е, секунду, датчик зближення автомобіля. Зараз я більш детально покажу, секунду. Тобто у нас є проекція і також ці дві полоси, це у нас адаптивний, можна сказати, круїз. Тобто ви виставляєте собі відстань перед автомобілем, яку хочете, і вона подає звуковий сигнал, якщо ви зближаєтесь. Навігація перепрошита також. Двохзонний клімат-контроль. Знову ж таки, це у нас не робот, а класичний автомат на асіновській коробці. Автомат з спортрежимом, з, включаємо зимовим режимом також. Панорама у нас присутня. Задні шторки, карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, два столика. Це у нас сім місць, ззаді ще два місця, і плюс додатково ще задні шторки для пасажирів. Також у нас присутня ще задня камера, це також рідкість в цих автомобілях, задні парктроніки. І знову ж таки два додаткових місця, які можна скласти. Фонарик присутній, задня шторка присутня, автомобіль весь укомплектований. Шторка для задніх пасажирів, знову ж таки, ізофікси для дитячого крісла присутні. І все в хорошому стані. Сидушки не роздерті, в хорошому стані, ніяких нюансів немає. Клімат-контроль працює, все заправлено, кондиціонер також заправлений робочий.
Красива підсвітка у нас е, фар йде. Мотор не мився, ніяких потьоків запотівань по ньому немає. Спеціально, щоб не було лишніх запитань. Фари у нас також рідні всі, чотирнадцятого року є дати на них. Е, масла, фільтра не мінялися, тобто Т О можна зробити, поміняти. Автомобіль продається як за готівку, так можна купити його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок Стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є trade-in, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. І також ми приймаємо автомобіль на комісію і викупляємо автомобілі. По всіх додаткових запитаннях дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.